Знаю, що у багатьох користувачів програми iGO NextGen Skin Pongo, коли вони починають налаштовувати під себе програму, з'являється таке червоне коло. Помилково вмикають один параметр, і потім це червоне коло завжди їде поруч нашого курсору. І воно дуже дратує. Як прибрати це червоне коло? Нам потрібно зайти у меню налаштування програми, натискаємо меню, налаштування, далі налаштування скіна, попередження, камери і тривожні точки, і шукаємо один параметр, який нам треба буде вимкнути. А саме ось кнопка «Добавити камеру». У нас режим типовий зараз увімкнено, нам його треба вимкнути повністю. Натискаємо сюди, вимкнено, виходимо на головний екран навігації і бачимо, що червоного кола біля нашого курсору вже немає.